Одною з частих проблем на китайських бензокосах є оцей перехідний теплоізоляційний патрубок. Витягується оця різьбова втулка. З цього з пластику вона витягується, та втулочка. І, ну, не прижимає карбуратор, і бензоінструмент не працює. Що я роблю? Дивіться, такий варіант. Можна просто взяти із нижньої сторони десь два міліметри від оцієї плоскості, так, відступити два міліметри і тонесеньким сверлом просверлити насквозь якби цю втулочку. Так. І потім любим цвяхом це можна, ну, якби зашплінтувати. Вийшло насквозь, просверлили. два міліметри десь треба відступити, не попри саме то, тому що там вже кінчається, якби ця втулочка і не буде тримати, і вище е, не бажано, тому що буде впирати, ну, цей болт, що дотягає карбюратор. Так, ну зараз шплінтуємо. Так, цвяшок забили. Бачите, він там насквозь прийшов, там трошки вказався. Ну і зараз відкусуємо цю частинку, що залишилось там. І ця втулка вже у вас сто відсотків не вилізе. Ну і все буде працювати і послужить ще довго.